Мир Божий вам, брати і сестри, вітаю вас всіх домі молитви, радий вас всіх бачити. Пролетіла неділя, як не було. Ми сьогодні згадуємо страждання нашого Господа. І це не даремно Він нам залишив цю заповідь, тому що не було б цих страдань, не було б цієї Голгофи, ніхто б з нас не міг спастися. Сам Бог прийшов на цю землю, щоб пострадати за кожного з нас і віднести гріхи на той Голгофський хрест за кожного з нас, всі ті гріхи, які ми нагрішили. І що саме головне, Він сказав, що повік вам їх не згадаю, лиш прийдіть до мене, і я вас приголублю всіх знеможених. <clears throat> Я маю сьогодні невеличку проповідь. Вона теж чимось касається нашого Спасителя. Не чимось таки касається, багато чим. Проповідь – це намащення Ісуса миром. Я хотів би вам зачитати Євангеліє від Луки, 7 розділ, 36 вірш. Євангеліє від Луки, 7 розділ, 36 вірш. А один із фарисеїв просив його, щоб спожив він із ним. І прийшовши додому того фарисея, він сів при столі. Амінь. Присідайте, будь ласка. Ми знаємо, що Ісус не дуже товаришував з фарисеями. І так треба було статися, тому що Господь знав, для чого ця зустріч з ним. І навіть ця зустріч пройшла у Євангелію, це так, що це не даремно, це все було. І ми знаємо, що фарисеї високомірні, такі з Біблії, люблять себе виносити на людей, щоб люди їх бачили. Навіть кажуть Біблія, що ставати на перехрестках і ставати до такої степені, щоб було видно з усіх чотирьох сторін дай.
Це фактично не свойственно нам, християнинам, таке, але така була у них на той час секта, така фарисейська. І так вони, фактично вони були дуже розумні люди, це були досвідчені люди, це люди начитані були люди. Але одна біда, що вони не прийняли Христа. Вони не прийняли зовсім Його, тому що, не знаю чому, але Господь сказав, що забере цю благовістку від них, від тих розумних, від тих, хто себе превозносив, від тих первосвященників. Було закрито це від них це все. Але все одно запросив фарисей до себе Ісуса. Я так думаю, навіть заради того, що щоб мати навіть з цього, навіть, напевно, якусь вигоду. Тому що це був знатний вчитель в народі. Звісно, як і начальники всякі у нас тепер у світі шукають собі так само начальників, з кимось потоваришувати, тому що мати з цього виду. Так само, я так собі думаю, і фарисей цей міг таке собі думати. Ну, може, була і друга сторона, я не можу так точно сказати. <clears throat> Читаючи далі, і ми бачимо, що і ось жінка одна, що була у місті, грішниця, як дізналася, що він у фарисеєвім домі засів при столі, алебастрову пляшечку мира принесла. І, припавши до ніг його, ззаду плачучи, почала обливати слізьми йому ноги і волоссям своїм витирати ноги йому, цілувала та миром мастила. Ну, можна уявити, там, я думаю, що не сиділи лише один той фарисей. Я думаю, що там були ще його секти, там його друзі, тому що так само, напевно, хотів побачити Ісуса. Напевно, були і учні. І я так думаю, що побачивши, хто заходить в цей дім, вони знали тим більше її, хто вона така. Напевно, були всі сильно здивовані, як вона взагалі, як вона зайшла в цей дім і тому подобне. Але вона, навіть не роздумуючи, припала до ніг його. Припала до ніг його, плачучи, миючи своїми сльозьми ноги йому, втираючи волоссям своїм, і намащила ще миром ноги йому. Це миро було не дуже з дешевого, ну і тепер не дешеве. І Вона, напевно, потратила немалу суму на то миро. Але вона, <clears throat> так думаю, що знала, до кого вона йде. Бо не просто людина може прийти до кого-небудь таке зробити. Ця жіночка, напевно, була покликана Господом, покликана, так і кожного з нас Господь кликав, так і її, напевно, Господь покликав і указав той путь. І вона мала навіть ще й той шанс побачити навіть вживу самого Спасителя. Це яка було достойно це побачити самого Спасителя. Хотілося б нам всім це бачити, Господи. Ми маємо надію, що будемо з ним разом у раю. І ця жіночка від щирого серця це зробила. Не від того, як фарисей закликав свій дім, щоб для гонору чи як там. А вона це зробила від щирого серця, віддала все, що вона мала, щоб зустрітися з Христом і навіть слізьми обмити йому ноги. Це, я думаю, це були ті слова і покаяння, ті слова, котрі так само напекли в її життю, і вона розуміла, що вона накоїла, тому що це було дійсно якесь дійство таке, ну не повністю це все описується, ну це ж до наших, це в наших лише догадках, так, я так думаю, що її до цього привело, що вона таке зробила. І це було дуже велике, навіть у Господніх очах. <clears throat> Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи, коли б був він пророк, він би знав, хто <clears throat> ото, яка жінка до нього торкається, бо ж то грішниця. І озвався Ісус та й говорить до нього: маю, Симоне, дещо сказати тобі. А той відказав: кажи, учителю. І промовив Ісус. <clears throat> Ми бачимо, що фарисей лише міркував у своїй голові, що як Христос, такий поважний вчитель, і допустив до себе грішницю.
Грішниця. Деколи і ми можемо таке зробити, що можемо робити деколи поділення. Ми бачимо, що людина падша, і можемо трохи її не зважати на неї, не мати таку от відразу якусь. Але нам це не повинно бути свойственне, тому що ми люди вже не свої, ми Божі люди, ми Божі діти. І ми так само повинні зробити, як Христос зробив з цією грішницею. Він допустив до себе її. Так само і нам не треба цуратися тих людей, котрі вже впали. Бо не забуваємо, які ми були до цього, з якого багна і нас Господь витягнув. Не забуваємо, бо не знаємо, що могло б статися з нами і надалі, якщо б ми не прийшли до Христа. Могли бути такими самими, як і та грішниця, але з Божої милості Господь нас обмив, очистив. Так само і вона прийшла до Господа, щоб прийняти так само то очищення, тому що, напевно, не могла вже так жити з тими гріхами, з тим, що на неї показували тим пальцем, не з доброї волі, а з тої волі, що вона дійсно грішила, дійсно робила то неугодне не лише Богові, але й людям, тому що раз ми знаємо, що вона грішниця, значить вона люди це бачили. Але Господь бачив думки фарисея і каже до нього, що маю, Симоне, дещо сказати тобі. А той відказав: кажи, учителю. І промовив Ісус: були два боржники у одного вірителя. Один був винен 500 динарів, а другий 50. Як вони ж не могли заплатити, простив він обом. Скажи ж, котрий із них більше полюбив його? Відповів Симон, говорячи: думаю, той, кому більше простив. І сказав він йому: розсудив ти правильно. Так, розсудив він правильно, тому що дійсно, хто мало грішив перед покаянням тим самим же, То дійсно мало Господь прощає. А той, хто дійсно був грішником, великим грішником, можна сказати, що десь, може, навіть і убійником був, міг бути таке натворити, що це у людей навіть закарбувалося в голові, то, що він натворив, що люди в життю б йому це не простили, а Христос це прощає. І Господь так само і каже, що цьому боржникові більше простив тому боржникові, що більше грішив. І той більше цінує то, тому що віддати 50 динарів, а що віддати 500 динарів, це на той час це великі гроші були. І це дійсно така порівняння таке з праведним і з грішним. Дійсно велике таке порівняння, що <clears throat> хто багато грішив, то дійсно тому більше прощається, той більше ціниться. І обернувшись до жінки, він промовив до Симона: «Чи ти бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води, а вона окропила слізьми мої ноги і обтерла волоссям своїм». Докорив він і фарисеєві, тому що по законам єврейським, приходячи в дім, треба було руки мити, ноги мити, там, обмиватися все. А він навіть це не зробив. І Христос навіть мав то саме порівняння, що зробила та грішниця і що зробив цей у лапках праведник. Бо тому що він рахував себе за Божу людину, за та, котра з Богом, а він навіть це не зробив для Господа. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи ввійшов я, мої ноги цілувала, цілує невпинно. Голови ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Ось тому <clears throat> бачимо, що ще він так само докоряє йому за це все, що вона послідні гроші віддала, І намастила навіть його миром, миром тим дорогоцінним, тим пахнучим, тим дійсно. Ну, других <clears throat> апостолів там є, що і голову намастив це і що мастила вона йому і голову так само миром, тому що він сказав, що це намастила йому на похорон йому. <clears throat> Ось тому то говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, такий мало любить. Знову ж він каже, що дійсно, кому мало прощається, той дійсно мало і любить. І сказав, що ще численні гріхи йому прощаються, її прощаються. Це далі є, де були фарисеї, з ним разом сиділи, і це почувши, гомоніли про себе. Хто це такий, що прощає гріхи? Вони знали Слово Боже і знали, що сам Господь може прощати гріхи, а більше ніхто. І це було богохульство в їх очах. А богохульство було в їх очах, тому що вони не повірили Христу, не повірили Його вченню. І закрито це було від них. Закрито тому, що Господь спеціально закрив від них, тому що вони були твердолобі, твердошиї, як він каже. Ті люди, котрі лише тримаються якихось заповітів, якихось настанов, якогось людського чогось, не читають то, що дійсно було написано про Христа, а лише вичитували те, що їм потрібно, більше нічого не читали. Через те Христос, Бог сам закрив це від них, тому що недостойні вони були навіть цього, щоб знати навіть про Христа. Але в їхніх серцях вони думали, що Він ще й богохульствує. <clears throat> А до жінки сказав він: твоя віра спасла тебе, іди з миром собі. Твоя віра спасла. Ми дійсно спасаємося всі лише через віру і благодать Господню. Ми спасаємося через віру, тому що жодні діла не можуть нас спасти. Ми можемо робити багато хороших діл, ми робимо хороші діла. І багато хто каже, я не вбив, я не украв, я добре роблю сусідам, я даю милостиню, я роблю все, що було добре усім.
І я християнин. Але ніхто не задумується, що він лише на словах християнин, а всередині не відбулося ніякого переродження, не відбулося ніякого того, що де живе Христос, де живе Святий Дух, де людина не відчула тут у себе дійсно переродження. Воно йде дійсно через нашу віру. Якщо ми дійсно повірили в Христа, що ми дійсно віддалися Йому всім тілом, всім душею, всім розумом своїм, Він таких спасає. Я дякую Господу, що і Він і мене помітив, що Він дав мені таку можливість, дав мені такий шанс назватися дитиною Божою. Я дякую за це всьому, а йому нехай несеться вічна слава нашому всемогутньому Богу, Сину, Духу Святому. Амінь. Давайте станемо на наші коліна і помолимося нашому живому Богу.